Друзі, всім привіт! Сьогодні знов Opel Astra G і стикнулися з такою проблемкою. Перестали працювати положення регулятора пічки. Перше, друге, третє не працює, четверте працює. Трохи пошукав в інтернеті інформації у власників, які мали в користуванні Opel Astra G, були такі ситуації, і переважно більшість це горіли резистори пічки. Ось так виглядає сам резистор Opel Astra G. Я взяв з розборки оригінал. Переважно в них горять, ось тут стоїть в центрі термозапобіжник, але я не став заморочуватися з цим. Замовив цілий резистор і буду міняти в зборі. Хоча люди напряму ось тут перепаюють, це замість того термозапобіжника напряму кидають дріт, але я думаю, що це не є безпечно. Зараз я вам покажу, де знаходиться сам цей резистор, де його шукати в Opel Astra G. Під бардачком ось тут, біля повітряного фільтру. Хто знає, може, хтось зміняв. Знімаємо бардачок. Він тримається на шістьох торексах, три зверху і три знизу. Відкрутили бардачок. Не забуваємо від'єднувати фішку підсвітки. Ось тут вона є зліва. Від'єднуємо і знімаємо. Так, зняли ми бардачок. Ось тут в мене знаходиться повітряний фільтр. Тут моторчик пічки. А сам резистор знаходиться ось тут зверху. Ось тут зверху. Тому я вирішив відкрити ось цей кожух і вийняти звідти повітряний фільтр, щоб було легше від'єднати саму фішку до резистора. Так, зняв я фільтр, і ось тут видно цей резистор зверху, але сама фішка зверху, тому потрібно підлізти, від'єднати ось тут дроти, вийняти його і від'єднати саму фішку. Так, резистор бачимо з проводами. Потрібно вийняти, тут є такий біленький фіксатор, потягнути його на себе, вийняти, а тоді знімається сам шлейф. Ось такий фіксатор там стоїть. Виймаєте його на себе і тоді вивільняєте сам шлейф. Тепер можна знімати саму фішку. Так, вийняв я сам цей резистор. Тут згорений термозапобіжник. І зараз буду міняти ставити новий резистор. Ну і відповідно збираємо все в зворотньому порядку. Під'єднуємо фішку, будемо пробувати, чи працює. Так, перша швидкість тихенько, друга відповідно, і третя працює, четверта. Все працює, можна збирати все в зворотньому порядку. Не забуваємо за ось цей фіксатор. Запихаємо на фішку і встановлюємо сам канал всередину. Встановили резистор, тепер будемо встановлювати повітряний фільтр. Встановили фільтр, закрили шахту. Тепер під'єднуємо бардачок. Не забуваємо під'єднати фішку на бардачок. Так, будемо пробувати. Перше положення. Дує. Друге. Третє. Четверте. Так, показав вам невеличкий ремонт, що в домашніх умовах можна замінити, не їхати до майстра, просто визначити причину, в чому саме. У нас Опелів таким чином, так що пробуйте, все у вас вийде. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.